В Уманському будинку, куди влучила російська ракета, завершили демонтаж аварійних плит, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Зруйнований під'їзд огородили. Нині чекають результати експертизи, чи можна відновити багатоповерхівку. Тим часом триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді та у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею. Для мешканців, які втратили оселі, організували зустріч із міською та обласною владою.
На сьогодні маємо вже вставленими, зокрема, 675 вікон. На сьогодні вирішено питання, щоб призупинити і не брати оплату за транспортування газу, за доставку води. Тобто будемо нараховувати тільки те, що об'єктивно нараховується на лічильниках, тобто за саме споживання. І, звичайно, готуємось до чергового засідання, де ми плануємо більш широко поспілкуватися на предмет детальних проблем кожної родини, кожної постраждалої людини.
Сюди до будинку дуже тягне, і ми часто зустрічаємося і обговорюємо якісь теми. Наша квартира не жила, є пошкодження на несучих стінах, на панельних стиках. Ну, коротше, квартира в аварійному стані. Зараз ми проживаємо, нас прийняли мої батьки, двоє дітей. Ну, це дуже страшно там жити, перебувати. І навіть елементарно зараз там треба буде обновити ремонт, якщо. І це небезпечно, тому що лишні якісь вібрації, стукіт, ну, він не потрібний.
Нагадаю, 28 квітня цього року о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло 23 людини, із них шестеро діти. Поранення отримали 18 осіб.